Так, друзі, мій сніданок. Сьогодні це вівсянка, терте яблучко, родзинки і горіхи. Вівсянки сто п'ятдесят грам, яблуко сто грам, родзинки двадцять грам, горіхи теж двадцять грам. Це по програмі. Корисно і смачно. Так, буду робити салатик. Це в мене будуть помідорки, але я, напевно, дам два-три забагато. У мене салат дома я дуже люблю їсти. Юрка, ну так, він їсть, бо треба. Яська дивлячись, який, вони люблять дуже з майонезом. А сметани з майонезом я люблю з оливковою олією, мені подобається. Хоча я, я любі люблю. З майонез, з майонезом так само, але я розумію, що користі більше буде з олією. Але що я вам скажу? Я, знаєте, що вам скажу? Що зараз я буду говорити, помию помідор заодно. Що головне порція. От якщо ви хочете схуднути, там, або трошечки вагу свою зменшити, намагаєтеся, купіть собі харчову, харчові ваги. Вони зараз є, це дуже доступні, вони є в будь-якій ціновій категорії. Я думаю, що там знаєш, вже можна від, від ста п'ятдесяти гривень вже продаються і вище. От, купіть собі кухонну вагу. От, в мене така, ось така в мене. Їм вже, я не знаю, їм дуже багато років тій вазі. До речі, вона була дешева, я ще за сто з чимось гривень я купляла. От. І порція має бути не більше, ніж триста п'ятдесят грам. От. Що би ви там не їли. Чи це навіть буде салат, його має бути не більше, ніж триста п'ятдесят грам. Це, типу, наприклад, в ме-, е, якщо так розібрати тарілку правильно, це має бути сто грам, сто, сто, сто п'ятдесят грам м'яса, сто п'ятдесят грам, наприклад, салату і п'ятдесят грам каші або шматок хліба. Якщо, наприклад, ну, мені, наприклад, сто п'ятдесят грам м'яса забагато, може бути каші сто грам, деколи буває каші сто грам, м'ясо сто грам і сто п'ятдесят грам салату. Це тих самих триста п'ятдесят грам, виходить. І насправді це досить ситно, ну, типу, не є замало. Організм привикає. А все, що м, решта, це забагато. Моша, Циля! Я знову розмовляю. Тільки що спали. Спали, взагалі не треба було нічого. Тільки я телефон в руки, зразу бавляться. Може, вони думають, що я щось десь готуюся, ми десь підемо, і вони так тішуться, я не знаю. От.
Ну і, звичайно, для чого мені, чому я вирішила для себе а, схуднути? Тому що я не, мені не подобалося, що я бачила, а, коли монтувала відео. Монтую відео я. І вже дійшло до того, що я вже потім не могла навіть монтувати і багато чого не, не могла викладати. Тому що в мене, ну, якщо не подивитися відео минулорічні або там, ну, три місяці тому, у мене там лице таке більшеньке, тут підборіддя набагато більше. Зараз воно мене так не турбує. До речі, п'ять кілограмів, вроді я скинула шість кілограм, ніби небагато, може вже сім. Фульку. А ну пішов на місце. Тихенько будь. Скільки можна? Так, давай, давай мені що тут покашляй. Симулянт. Де мій ніж? Так, для чищення шкірки. О. Ось. І зауважила, що жінки після сорока з зайвою вагою виглядають старше, ніж ті, що худенькі. От. Ну, не тільки, є жінки, яким пас-, ну, я нікого не... Я говорю суто за себе. І я собі набагато більше подобаюсь, коли я схудла. На мені одяг краще лежить, і в мене настрій е, ліпший. Ну, кожна людина знає свою вагу, правильно? Для когось це сорок п'ять, для когось це вісімдесят, і ще теж все залежить від зросту, від того, як ви себе почуваєте. Багато є всяких факторів. Є спортивне тіло, є жирне тіло. Спортивне тіло теж може важити багато, якщо воно в м'язах все. Але коли молоденькі дівчатка там мають трошечки зайву вагу, вони виглядають гарно. А от коли тобі вже сорок, а навіть тридцять п'ять, і зайва вага, це, це вже не то тіло, коли тобі двадцять. Ну, треба це прийняти, з тим погодитися. От. І я почала бачити себе, а саме більше мене вразило це, коли в купальнику треба було все сфоткати. Тому що ми коли в одязі набираємо вагу, ми ж відчуваємо, коли ми вагу набираємо. Але ми ж не уникаємо ці от моменти, щоб подивитися на себе в зеркало в білизні. І от в мене був великий шок, коли я щось подумала, може ми десь би поїхали, ну, хотіла, щось я почала на себе міряти купальники.
Я як на себе глянула, говорю, божечки, аж як себе сфоткала, все. Мені це такий сразу такий червоний е, прапорець. Тамара, бери себе в руки. Тому що, ну і вже коли починаєш бачити, що одяг, який, вроді би, ти там скриваєш свої недоліки, але ж є такі частини тіла, що ти їх не скриєш, такі як обличчя, руки. Ну, обличчя теж мене що обличчя видає. Потім там і шия, вона, от коли поправляється жінки от після сорока, я не знаю, тридцяти п'яти, тридцяти восьми, тут вже якась і шия якась така велика стає, знаєте, ті от е, кільця Венери, вони тут якось так, воно все сунеться. Ну, не знаю. І я для себе вирішила, що я хочу здорове і красиве тіло. Не тим, не дієтами, які в мене будуть, знаєте, там, де я схудну і буду некрасива. Ні. Тільки правильне харчування збалансоване і вправи. Йога, ну там, оце все. Я від цього кайфую, мені це дуже подобається. Поки з вами е, говорила, салат зробила. Ще цибульку. Тож, як би нам би не було ліньки, але якщо ви відчуваєте, от знаєте, коли у вас роздратування таке внутрішнє, вас все харить, вам здається, що вас всі дратують, це ви собі, це у вас питання внутрішнє до себе. Тому що от я навіть, мене теж дратувало, все мене дратувало навкруги, а особливо, коли хтось з гарною фігурою тебе, мене, ну, я на себе злилася, що я срака лінива і не можу виглядати гарно. Я себе взяла в руки. Перший місяць важко. Ну, як важко? Важко мені було фізично важко, тому що ти ніби все робиш, а результату такого ти не бачиш одразу. І дуже, от як Аніта пояснює, дуже правильно себе сфотографувати і заміряти сантиметром. Бо що вага, вона стояти може місяць часу, там плюс, там може п'ять кілограм, його не видно, там вода туди-сюди. А от коли ти береш сантиметр і в тебе на талії мінус п'ять сантиметрів, о, це вже про щось говорить. Там в животі мінус, там в руках пішов мінус, в бедрах, ну так по всьому тілу пішло мінуси. І фотографії теж ти дивишся до після, ага, різниця є, а по вазі невелика різниця. І вже я почала замічати дійсності на третій місяць. І для вас, можливо, я не знаю, чи це замітно. Ну, а я, я замічаю. Я замічаю, і я від того кайфую. В мене, я тепер можу одягати більше, в мене більше вибір одягу. Типу, мені вже там не треба дуже сильно закриватися піджаками, я вже можу Більш розслаблено себе почувати в одязі. То так здається, шість кілограм, вроді небагато, але на моїй вазі це багато. Небагато, коли ти важиш сто шістнадцять і потім сто десять, то ніхто того не зауважить. А коли ти там, наприклад, важила шістдесят шість, а потім шістдесят, чи там, наприклад, шістдесят п'ять, п'ятдесят дев'ять, це, це велика різниця, тому що візьміть п'ять кілограм м'яса. Це ж велика буде така таця. І от розкладіть її по собі. Ну, для, для мене це замітно. Але я ще на цьому не зупиню. Хоча я, мені вже подобається, але ще ні. В купальнику, наприклад, я собі ще не подобаюся. Якщо я одягаю е, купальник, я ще собі не подобаюсь так, як би я хотіла. От, ну, але я до того йду. У мене є е, стимул і результат. Не, мені подобається, що є результат, і він мене підтримує. Ось. Дівчата мене питалися за цей кушон Dr. HEDISON. Він мені дуже подобається. І одна з підписчиць написала, що один мінус, що він швидко закінчується. Дивіться, я ще, ось скільки пройшло часу, вже більше місяця минуло, як я його купувала. І я ще навіть не використовувала другу цю запаску. От в мене ще перша запаска. І коли вам здається, що він вже закінчується, просто треба його міняти. Ну, типу, наприклад, брати пінцетиком, оцю от штучку піддирати. Ось там. І там ще дуже багато продукту є. Ось там, от якщо зазирнути, бачите, скільки там ще є продукту. І ви його просто берете, перевертаєте, тому що переважно а, все на низ іде. Ще ви тою штучкою тапкаєте, вона ще нижче опускається. Я час від часу просто це перевертаю, і воно як новесеньке знову виходить. А таким чином я продовжую ним користуватися вже більше, ніж місяць. Ось, а запаска моя є ось тут. І я її навіть ще не, це, не використовувала. Ось. Тож, користуйтесь, користуйтесь лайфхаком, міняйте ту губку, просто іншою стороною. Бачите, знову ж вам не, вже недостатньо, поміняли ще раз на іншу сторону, тому що там продукт дуже багато всередині, на низу. Ось. А коли вже от його там не стане, тоді міняти. Ось. А так я ним дуже задоволена, як при нанесенні, як він виглядає на шкірі. Дуже мені подобається. Користуюся ним кожний день, щодня. Тож, мені його вистачає. Типу, я вважаю, що навіть досить добре. Ну, типу, Просто то... У мене і сестра навіть не знала про цей спосіб, бо я до неї подзвонила і говорю, а ти знаєш, є такий лайфхак? Вона каже, я не знаю, зараз попробую. І вона теж так почала робити. Але в них на сайті є відео, це вони самі показують, що так треба робити. Просто коли ми замовляємо, може, не завжди, не завжди звертаємо увагу. Знаєте, там можна було полистати в бік. І потім було відео, коли вони показували, якщо вам здається, що воно закінчилось, переверніть просто губку іншою стороною. От. Тож, хто не знав, користуйтеся. Мої шнурки завжди біля мене. Вже во, іграшці око. Ой, вже іграшці око від цей, відгризла. Да, до речі, їх тут уже два. За них першим ділом іграшкам люблять повідирати всякі от пластмаски.